Сипуха – це найкрасивіша сова в Україні і дуже рідкісна. На дві тисячі двадцять перший рік в Україні налічувалося лише тридцять пар сипухи, двадцять з них гніздиться на Закарпатті. І у дві тисячі двадцять першому році Українське товариство охорони птахів разом із Союзом охорони природи та біорізноманіття Німеччини розпочали проект про відродження сипу-, популяції сипухи в Україні. На Закарпатті було встановлено п'ятдесят гніздових скриньок. Ми можемо побачити, як виглядає гніздова скринька для сипухи. І станом на дві тисячі двадцять четвертий рік сімнадцять з них були зайняті. Ну, це, е, досить так успішно. Е, зараз проєкт розширився і він продовжується у Львівській, Волинській та, е, Одеській областях. Е, наші партнери з, з Інституту еколого-релігійних студій теж, ем, деколи розміщували гніздові скриньки, е, для сипухи, і, е, вони займалися просвітницькою роботою по, е, ро-, е, інформованості про сипуху. І таким чином, е, р-, спільно із театром «Ляльок Бавка» була створена вистава «Таємниця маленької сови».